Всім добрий ранок, дівчата. Зараз у нас дев'ятнадцяте травня, без п'яти хвилин сьома ранку. Я вже готую дітям сніданок, варю кашу на молоці з гречаних пластівців. Зробила вже собі сніданок, але це більш перекус, тому що я о другій годині ночі вставала пити чай і їсти булочку. Потім в п'ять годин ранку Віка прокинулась, бо загубила соску. От, тому зараз їсти не дуже хочу. Не через Віку і соску, а через булочку і чай о другій годині ночі. Зробила собі каву з молоком. Приготувала вже дітям сніданок. Богдан уже встав, Віка ще спить. На сніданок у Богдана сьогодні бутерброд з ось таким плавленим сиром, чай і кашу вже зварила і насипала по тарілках для Богдана з маслом і з ось таким джемом лісові ягоди. І для Віки теж з маслом і з отакою пюрешечкою чудо-чадо, яблуко, абрикос. Прийшла в ванну привести себе до порядку. І, до речі, хочу сказати про ці два креми, зокрема про цей від Владіком, чи як воно там, який я купувала нещодавно, показувала в одному із влогів. Так от, оцей крем, він взагалі нікуди не годиться, зовсім мені не подобається. От, навіть не знаю, куди його можна використати, хіба що на тіло. Тому що, коли я перший раз ним скористалась, мені здалося, що він має якісь матуючі властивості, але потім при близькому розгляді, ну точніше, при користуванні далі, я з'ясувала, що він якось жахливо сушить шкіру після використання, і піс-, виходить, що після використання крему шкіра робиться ще сухі, ну, набагато сухіша, ніж була вона до того, навіть якщо вона зовсім не була суха, вона робиться реально суха, стягнута, дуже некомфортно. Взагалі хочеться знов нанести якийсь зволожуючий крем. Не знаю, що це за прикол такий. От, для обличчя зовсім мені не сподобався. Коштував він недорого, але це теж для обличчя як викинуті гроші на вітер. А оцей крем гарний, мені подобається, я ним користуюсь з задоволенням. Тому от такий був невдалий експеримент з якоюсь невідомою мені торговою маркою. Так, зараз у нас Віка буде снідати. Я спробую з вами поговорити. Вікусь, дивись, у нас буде знімати телефончик, а ти будеш їсти, добре? У тебе дуже красива заколочка і дуже гарне колечко на пальчику. От, то я вам розкажу, що в нас нового, тому що У мене був невеликий такий пробіл в зйомках відео. На каналі це не відчувалось, тому що я не знімала дуже багато відео в квітні, і я їх монтувала, і потім уже з травня почала знімати знову, і зараз продовжу.
А, ну.
Так от в цей період, Вікусінька, бери, будь ласка, ложечку і клади в рот. Так ось в цей період у нас була просто якась череда болячок. Зараз я вам розкажу. Спочатку, перше, що відбулось, це Віка захворіла. В неї почала підніматись температура до три...
Пенес ось. Зіба.
Так, так от, у неї почалась піднімати, почала підніматись температура до тридцяти дев'яти, тридцяти дев'яти і чотирьох.
Потима.
От, і в неї був невеликий нежить. Все, з інших не було ніяких симптомів. І загальний стан теж був більш-менш нормальний, тільки коли в неї піднімалась температура тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять, то вона вже починала, ну, хотіти спати. От, я зробила тест на ковід на два види грипу. Був негативний тест.
А тут поставити.
Температура все продовжувала, продовжувала підніматись. Вікусь. От, і я вже в Віки питала вже сто п'ятдесят разів, чи в неї щось болить, голова, ще щось, нічого, каже, не, казала, не боліло. Ось тільки температуру наганяє, оце тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять. І вже це продовжувалось чотири дні. На четвертий день взагалі вночі ледь вдавалось збивати температуру. Парацетамол, бери, бери, будь ласка, їж. Парацетамол взагалі перестав діяти, збивав буквально трохи там на градуси, потім вона зразу піднімалась, тільки ібупрофен діяв. Вже на п'яту добу ми звернулись до лікаря, поїхали на прийом до педіатра нашого, тому що, ну, при ГРВІ там допустима температура, взагалі три дні гарячка при звичайних ОРВІ, більш довше може бути при грипі, але негативний тест був, і при аденовірусі, здається. От, тому мене вже це почало напрягати, і ми на п'ятий день поїхали до лікаря. Набирай, будь ласка, ложечку. І приїжджаємо, значить, до педіатра, я це все розповідаю, вона каже, давайте будемо її слухати. І я її беру, ми піднімаємо їй, е, її кофточку, а у Віки отут всі груди, і вся спина, і вся шия е, в висипі. І вона каже, о, то у вас розеола дитяча вірусна. Коротше, ми зрозуміли, що у нас це розеола, поїхали додому. Лікар сказала, що коли висип, то температура вже не буде з'являтись, і вона не з'являлась. Але я вже думала, набирай, будь ласка. Я вже думала, що це зараз висип, і все, ми будемо здорові, висип, висип пройде і, і все буде нормально. Але там вже почався якийсь жах. Коротше, в той перший день, коли з'явився висип, Віка стала себе е- Поводити дуже дивно. Вона почала постійно бути дуже капризна, дуже криклива, дуже плаксива. Вікуся, якщо ти хочеш, щоб тут стояв пластилінчик, бери, будь ласка, ложечку і їж. Почала, стала дуже капризна, плаксива і криклива. І я спочатку думала, що це проблеми в поведінці, навіть почала там психувати, її лаяти. От, але потім її поведінка вже стала не просто там погана поведінка, а вона вже почала себе неадекватно поводити. Тобто вона постійно зранку до ночі кричала, плакала, нічим не хотіла займатися, вона постійно кричала. Це по-перше. По-друге, вона почала постійно вимагати, щоб я її носила на руках, і коли до неї підходив хтось інший, чи то е, тато, чи Богдан, то вона просто на них реагувала, наче це якісь гуманоїди, а не, ну, а не її сім'я. Вона хотіла тільки висіти в мене на руках, і вона постійно кричала і плакала. І я вже дуже злякалась, я думала, в неї якийсь чи енцефаліт, чи менінгіт, чи щось таке, але не було температури. І я полізла в інтернет читати. Добре, що я почитала, там почитала і в статтях про розеолу дитячу, на форумах, що теж батьки стикаються з такою проблемою. А в статтях написано, що розеолу викликає вірус герпесу шостого чи сьомого типу, і він, і він дуже негативно впливає на нервову систему.
Ням-ням-ням, собачка.
Саме коли виникає висип, дитина стає дуже сильно капризна, криклива і плаксива. Те саме, що було в нас. Один раз у неї вже була екзантема, ну, вірусна, тобто розеола, це все відноситься до одного виду цих шкірних вірусних захворювань. Бери, будь ласка. От, я зрозуміла, що в нас саме ця ситуація. Але коли в нас була перша, е, перший раз екзантема чи розеола, Віки було, здається, місяців чи то десять, щось таке. І в неї е, ще була не така розвинена нервова система, і її реакції були більш такі примітивні і, ну, пласкі. І вона просто там, ну, якби була капризна, щось там погано спала. Ну, я ще підняла нашу переписку з педіатром, і я теж їй писала, що дитина дуже капризна. Але тоді це не так жахливо виглядало, тому що вона була ще менш м, така розвинена. Бери, будь ласка, ложечку. І будеш відкривати ротик. От, і тоді ми вже почали просто чекати, доки це пройде, доки висип пройде. Він, здається, був два чи три дні. На третій день він вже остаточно зник. І ці, ці два чи три дні там вона була з неадекватною реально поведінкою.
А потім відсини сама.
Угу. Це оце ми захворіли розеолою, а потім пройшло трохи часу, от, а потім вона видужала начебто, і все якби було нормально.
Мама пухать.
Але потім Потім у нас почалась якийсь просто лазарет, де ми вже заплутались в болячках один одного. Захворіла, даже не, я навіть не пам'ятаю, хто перший. Чи то Богдан, який на вулиці в холодний день цілий день провів і казав, що йому постійно жарко. Їжачина, так, відкривай ротик. Чи то Віка. Будемо вважати так, Богдан захворів, то був хворий, а у Віки в якийсь момент теж виникли е, прояви ГРВІ. Потім вночі я прокинулась від типових звуків дитини, у якої починається ларингоспазм. Хто знає, той знає, що це. Це при, при ларингіті виникає, чи то називається, називається або ложний круп, або приступ стенозу гортані, або ларингоспазм. І я одразу розпізнала ці звуки, бо колись у Богдана було, йому був один рік, і в нього був цей ларингоспазм, і у Віки почалися ці звуки, як накануні цього ларингоспазму. Я прокинулась, там треба викликати швидку, якщо почнеться цей ларингоспазм. Вона приїжджає і робить укол дексаметазону. У мене був вдома декс...
Дати масинку?
Ось, в мене був вдома дексаметазон в ампулах і шприц. І я подумала, що якщо в неї почнеться цей а, приступ, то а, якщо він буде критичний і не буде встигати приїхати швидка, Вікусь, а, то я, якщо що, вколю сама, а, хоча я не, людям не робила уколи, але подумала, що якщо буде критичний стан, то я вже якось вколю.
Да.
Ну, це тільки при критичному стані. Так, звичайно, якщо Вікі б назначили якісь уколи внутрішньом'язово, то я б сама не робила. А подумала, що якщо от буде, ну, там реально дуже страшна така ситуація наступає, хто стикався, той знає. Дитина починає задихатись, тобто в неї змикається гортань, вона не може вдихнути. То я знаю теорію, куди колоти, треба поділити попу на чотири частини і верхню ліву або праву вколоти, ну якось би вже вколола. Коротше кажучи, до, до самого ларингоспазму не дійшло, були тільки ці звуки, коли проходить з, труд, з трудом повітря. І все. Зранку вона прокинулася, і я одразу впізнала цей типовий для ларингіту вірусного гострого, цей а, лаючий кашель і відсутність голосу, хриплий голос і його відсутність спочатку взагалі була. І оце ж Віка захворіла цим ларингітом вірусним. Потім вона заразила мене, я захворіла ларингітом. Мене, ну, в дорослих не буває то дитячого ларингоспазму, бо в нас широка гортань. От, в мене почалась...
Мама буде.
Потім в мене почався ларингіт вірусний, в мене е, пропав голос, от, боліло горло, пропав голос, я себе погано почувала. Потім Ми всі почали одужувати, Віка, Богдан, я. Потім хтось приніс нову болячку, нове ГРВІ. Ми таки не зрозуміли вже в той момент, хто перший почав, кому хто що передав, від кого хто має захищатись маскою. Коротше, ми вже так от закрутились в тих болячках, почалась нова ГРВІ. Я ще не перестала кашляти, і в мене ще не перестав відкашлюватись це все, як на мене напалася нова ГРВІ. В мене знову почалось боліти горло. Я вже не... Я думала, вже мій організм сказиться на цьому всьому. Потім на Віку це передалось. У Віки знову почався нежить. Потім знов на Богдана. І отак ми всі почали, на чоловіка потім перекинулося. І ми всі почали хворіти вже так по ціпоч, по ланцюжку, то туди від, один від одного, то назад. Це був капець. От, і в суботу у Богдана був показовий, як це назвати, показове заняття, ну, типу як змагання в басейні. Це не були класичні, да, відкриваю. Це не були, зараз, щоб не шарудіти. Це не були е, як класичні якісь серйозні змагання, це був як просто показовий е, урок, показове заняття, де діти е, пливли о, о, один басейн на швидкість, а ще пливли два басейни різними видами плавання, просто не на швидкість уже, уже, а для демонстрації, щоб батьки побачили, які результати взагалі річного їх відвідування басейну. І це дуже добре, що це воно було, і що Богдан е, згодився брати участь, е, тому що в басейн не пускають на тренування батьків. От. І він коли пішов в жовтні,
А що? А це
а цими спортивними стилями взагалі, ну, не розбирався в цьому. І я не знала, що в них там відбувається. Я не знала, які його вміння, що він навчився там, чи як він плаває, я не бачила цього всього. Е, і дуже з великим задоволенням подивилася, як інші діти, як вони взагалі плавають, як Богдан плаває. Він там в першості не приплив, але це не важливо, ну, для мене було, мені було цікаво подивитись. Зараз вставлю тут відео, запис суботній з цих змагань. От, теж зможете побачити, як вони проходили. Перший заплив це був на швидкість кролем, а другий заплив це просто був сюди демонстраційні запливи, щоб батьки побачили, як їх діти плавають двома видами плавання. Богдан плив брасом, це по жаб'ячи, як по-нашому, і на спині.
Я тут
Там ще був батерфляй, можна було вибрати, але він вибрав браси на спині, тому що батерфляй, ну такий він важкий спосіб плавання, ну як на мене. Тому так, зараз я вставлю це відео. От, а ми вже доїли. Одна ложка лишилась. Мама доїсть. І будемо зараз збиратись на вуличку.
Оце?
Поки будемо збиратись на вулицю, я поставила варитись яйця. Чотири яйця. Вікуся, тут гаряче дуже. Тут дуже гаряче. Пам'ятай? Це яйця будуть варитись на салат. Ми з Вікою вийшли вже на вулицю.
Мама,
Вже потеплішало в порівнянні з суботою, так особливо. Зараз вам покажу, які в нас тут гарні квітки. Ось дивіться, яка краса. Дерево якесь рожевим квітне. Це півники чи що це таке? Маки.
хочеш тут походити?
Такі пухнасті, і там один розквіт. Тут не можна ходити, тут клумба.
Дуже такі у нас гарні квітки.
Отут.
Вони тільки-тільки почали квітнути.
Отут хочеш походити.
Ще, по-моєму, маки розквітнуть. Ці всі бутони, буде дуже красиво.
Хочеш отут походити, походити.
Ми йдемо на майданчик, Вікуся.
За ні.
І ось. Дуже красиво.
Ні.
Тюльпани. Зараз ось трохи потепліше, вже буде ближче до літньої погоди, взагалі буде супер. А то зараз воно як, ну, ще не дуже відчувається. Я не знаю, що їй купити, чи біговіл, чи самокат. Вона помішана на цих всіх речах, вона не наче на самокатах помішана, але вона, ну, так їздить, що не наче на біговелі, їй би, я думаю, сподобалось, а раптом не сподобається. І тільки будуть витрачені гроші, не падай. Ось бачите, і оце вона бере самокати чужі е, і розсікає, мені вже незручно. То оце не знаю. Подумаю ще, чи самокат триколісний, чи велобіг. Бачите, вона оце вже півго... півгодини їздить. Неначе он, воно, він для неї маленький, це маленького хлопчика, в неї он коліна вище вух. Цей самокат, коли розкладали, він розкладається в пряму таку цю палку, вона взагалі тут на ньому розсікала, але там це маленького хлопчика, то він зараз на такому їздить. А у Віки коліна вище вух. Ось вона і розсікає вже. Довго їздить. Треба щось, певно, купувати. Я відкладала, відкладала, але вже незручно, бо деякі не дають свої самокати, деякі, ну, їздять, а Віка канючить. То це треба щось думати, певно, що. Віка, я за тобою не встигаю. Давай, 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 дожену, дожену, дожену. Взуття посчісує. Нові кросівки так вдягать, то посчісує. Та вона і зі своїм самокатом буде ці чужі теж брати. Взуттєві кап... Наш, наш. Ага.
А можна я подам?
Ну, звичайно, можна.
Тарасик, диви.
То крейда розмокла, бачиш? Волога крейда.
Хочеш потримати?
Потримай, тільки вона брудна дуже. О, зараз стане рівно.
Вікусь, це чужий, такий самий. Так сядь на цей. Повернулись з прогулянки. Зараз покажу покупки у Велмарті. Не дуже багато, але купили ось таку моршинську, лимонад. Далі для салатів з овочів купила фету, як завжди. Далі масло вершкове. Далі до салату, який я буду сьогодні робити, купила зелений горошок, огірки свіжі і майонез. Це теж до салату з язиком. Так, далі не до салату, просто яблука купила. Ціни на яблука, звичайно, шістдесят сім гривень кілограм, це Red Chief. Помідорчики. Ось такі були покупочки. Поклала Віку спати. Їм буду зараз робити салат. Покажу, які для цього потрібні інгредієнти. Так, потрібні язики. У мене свинячий язик. Далі огірки, яйця. У мене два яйця. Щось не склалося з їх варінням. Майонез і горошок консервований. Зараз буду це все нарізати кубиками. Нарубала салату повну миску. Знов, мабуть, буду використовувати під Новий рік в якості олів'є, <laughs> як окрошку. Просто кубиками все нарубала. Майонезом зараз же ж не буду заправляти, тільки перед подачею. Ось, а так салатик буде мені ось на декілька разів для нас готовий.
Це папка, а це мамка, а це малюсеньке ведмежатко.
Так, набирай, будь ласка, творожочок.
Хто це?
Це рак. Набирай ложечку.
Лапусю.
Рак, так. З'явилось на поріг.
І вона купається.
Так, набирай, будь ласка.
Купайся.
Угу.
Водиці.
І заявляє мамі, валялося я в ямі. Нечемне. Богдан вже прийшов зі школи, я вже приготувала йому обід. На обід у нього салатик, ось такий він майонезом заправлений. Це, до речі, я перемішала в мисочці. І у Богдана на обід ще рис з кетчупом. Дівчата, мене в коментарях ви просили розповісти про догляд за волоссям і показати. Але ось я просто не розповідала, тому що в мене тут не дуже його багато. От, але я зараз вам покажу. Це, в принципі, нові засоби в моєму догляді, але просто я їх не купувала. Бачите, це шампунь тут є, українською мовою написано, а тут суцільні ієрогліфи, до речі, тут взагалі нічого немає такого крім слова кондішенер на англійською мовою і Пантін прові. А тут все суцільні ієрогліфи. Це справа в тому, що е, нам надіслали батьки мого чоловіка, а вони десь отримали ці шампуні і поділилися з нами, тому я не купувала, але з задоволенням користуюсь. Дуже дякую. Тож це Пантін шампунь для довгого волосся, а це кондиціонер, написано, певно, що без барвників і мінеральних олій. Ну, це такий стандартний мас-маркет, в принципі, мені подобається. Все, більше в мене... А, хоча ось ще є залишки цього шампуню. Уїу, уїу. Замовляла в Епіцентрі безсульфатний шампунь, він два в одному, гель для душу. До речі, теж мені подобається, він безсульфатний на такій неагресивній миючій основі, але він гарно, нормально піниться і гарно промиває. Подобається, він такий освіжаючий. І серед незмивного догляду це в мене така олія, я теж її не, не раз уже показувала, це Лорена олія, рідкі кристали, це з бюджетної косметики також. Гарне таке маселко, воно не густе, не обтяжуюче, але і не таке, щоб рідке, що взагалі не зрозуміло, чим ти користуєшся. І ще в мене є від української марки More Nature такий от спрей, але це не незмивашка, воно не полі-, не поліпшує розчісування. Це такий зволожуючий спрей з маслом аргани. Тут написано проти втрати волосся, проти випадіння, але ну, його на корені для того треба наносити. Я не наношу на корені, я наношу на все волосся, і воно має такий вплив, як зволожує його. Ось це наразі всі засоби для догляду за волоссям, хто просив мене зняти. Ось такий нехитрий арсенал. Ми приготували гречку в мультиварці на вечерю. Точніше, цю гречку готував Богдан. Зараз розповім вам чому. Справа в тому, що у Богдана зараз на технологіях в школі тема кулінарія, і вони мають вдома готувати різні страви, і потім їх необхідно фотографувати і приносити, показувати фотографії вчителю. Вона ставить, ставить оцінки. Ось на завтра їм треба було приготувати кашу рисову в'язку, ми її готували на минулих вихідних. Ще треба було приготувати розсипчасту гречку. Сьогодні ось він її готував. А до того ще Богдан готував такі страви, як вареники, Я зараз вставлю фотографію. І ще були у них завдання приготувати кекси, маленькі такі в духовці, але в нас немає духовки, тому готував Богдан один великий кекс, тобто пиріг. Точно по такому рецепту, як маленькі кекси, тільки замішали і налили в мультиварку як пиріг. Теж сюди вставлю фотографію. І якщо ви хочете побачити весь процес в фотографіях, бо відео я не знімала, бо треба було багато фотографувати, то можете заходити в мій інстаграм. Я завжди залишаю посилання під відео в описі, можете глянути посилання на мою сторінку в інстаграм. Вона закрита, але ви там постукайтесь, я вас додам, і можете дивитись фотографії процесу приготування вареників, пирога, от, а, також інші фотографії. А, і буду зараз робити собі на вечерю салат. Ось така в мене вже тут весняно-літня зелень і овочі. Буду робити салат з помідор, потім з листя салату. Це маш салат, здається, трошки він у мене підстомився, але далі кріп додам, маслини і сир фета. Ось такий у мене яскравий салатик вийшов. Зелененький такий, соковитий. На вечерю для Віки приготувала макарони з м'ясним пюре, хамендичка.